В ефірі «Комунальний сектор» – програма про житло і побут городян, де ми обговорюємо проблеми комфорту і санітарного порядку. Ми продовжуємо висвітлювати життя мешканців будинку по вулиці Ільїна, 425. Нагадаємо, там мешканці вирішили самостійно, без допомоги СУБу, удосконалити побутовий комфорт у будинку і у дворі. Він зданий в експлуатацію 25 років тому, але сьогодні рівень комфортності змінюється на краще. Хоча тут пам'ятають часи, коли умови проживання були жахливими, обслуговувало його приватне підприємство ПП «Жеос». То була нелегка доба, адже будинок потроху приходив у занепад, пригадує Людмила Кот.
Нашому будиночку 25 років. Мы раньше, нас обслуживало ПП «ЖЭОС», частный предприниматель. Мы 25 лет боролись, нам ничего не делали, ни на копеечку. Денежки исправно брали. В общем, мы с трудом за 5 лет вышли с ПП «Жеуса» и стали самостоятельно обслуживать свій будинок. Теперь у нас, вот мы рік, як вийшли з цього, ровно год, у нас, сами видите, фасад сделали, мы крышу, это мы за год. Все санитарные узлы мы почистили, сделали крыльцо, три крыльца мы сделали, полный ремонт, полностью побелили фасад. Ну, в общем, на первый случай, то, что у нас было экстренно такое, что уже обвал, полный завал был, мы это все сделали. Это за год, ровно год.
Це підрядна організація, так вам робила?
Да, підрядна организация.
Як ви її знайшли?
Знайшли мы, они делали ремонт в прокуратуре. Я подошла, посмотрела, там идеально было сделано, потому что я несколько раз делала крыльцо, сделала, заплачу деньги, и через полгода все, полный обвал. Я подошла, этот бригадир Сережа, он мне говорит: давайте попробуем, давайте вместе будем работать, сотрудничать.
Мешканці будинку почали отримувати більш якісні житлово-комунальні послуги, до виконання яких долучилися кваліфіковані спеціалісти з підрядної організації. ЖЕКи доби початку занепаду ЖКГ асоціюються у більшості населення з суцільними проблемами. Тож ті, хто, певно, найбільше втомився нарікати, обрали собі іншу управлінську команду. До професійного сервісу вже починають звикати.
Вот видите, сами можете заснять крыльцо, как он сделал. Качественно, хорошо. И я считаю, что он гарантию дает на 10 лет нам. Мы 10 лет не будем заглядывать и не будем эти деньги переводить, как говорится, 100 раз. Понимаете, я заплатила 2000 раз, через год опять. Он нам сделал отличный ремонт. Можете показать, посмотреть, людям рассказать. Я считаю, что с этой организацией теперь мы делаем ремонт подъезда. У нас в ужасном состоянии подъезды. Первого подъезда, второго, третьего. Думаем, за лето кончим. Это мы за год столько добились. А 25 лет нам ноль, никто ничего не делал.
До зими будинок буде підготовлений, покрівля вже відремонтована, підвальні приміщення майже готові, залишилося замінити труби гарячої води, стояки поміняти та крани. Адже за 25 років того ніхто не робив. Але, зазначає голова кооперативу, це вже дрібниці в порівнянні з тим, які потреби були раніше. А фінансова сторона, от як ви раніше жили, скільки людей обслуговувало ваш будинок?
Мгм. Да.
Як сьогодні живе?
12 человек обслуговувал будинок, а сейчас 4. Уборщик, дворник, бухгалтер и голова ОСББ. Вот это я. 4 человека. И мы справляемся. На гривну 82 за квадратный метр у нас мы вкладываемся. Вот. А тогда мы такую же сумму платили и ничего вообще совершенно нам ничего не делали.
Угу. Я зрозуміла.
Понимаете? Да.
Тобто ви самі собі встановлюєте тарифи по принципу, як працює ОСББ, але тільки ви кооператив.
Да. Да, только мы кооператив, самостоятельная организация.
Боржників багато?
Боржники есть, но мы выбиваем, заставляем, но люди поняли, что надо платить, потому что это наш дом, наш дом. Раньше как-то было с этим очень складно, сейчас нормально все. Люди платят, оплачивают, ну, по мере возможности. Ну, есть такие нюансы, знаете, всякие. Старики, пенсионеры, ну, в основном нормально.
Фінансова сторона питання от ремонтів.
Да.
Скільки вам взагалі все обійдеться для того, щоб ви жили в красі, в комфорті, так як ви хотіли?
Красиво. Ну, где-то 100 тысяч гривен, примерно так. Больше, меньше, может быть.
Це все обійдеться від вся прибудинкова територія і будинок.
Оце все обійдеться. Да. Да, і будинок, да.
Угу.
Да. Оце такі ми денежки.
А наскільки реально таку суму зібрати? Ви вже скільки зібрали?
Скільки ми зібрали вже? Ну, у нас 50 есть. Так как они обслуживают нас, то они нам дают в кредит, отсрочку. Потом постепенно со счета денежки мы им погашаем. Потому что сами мы на такое мы не сделали бы никогда, понимаете? Только таким путем ребята согласились помогать. И мне очень нравится, я советую всем, чтобы с этой организацией работали. Здесь молодежь работает, они не по тем старым меркам, которые это. И очень хорошо, качество. Самое главное, качественно, красиво. И люди все довольны. У нас все довольны в доме, так что никаких претензий нет к ним.
Ми взяли на себе відповідальність робити ремонтні роботи для нашого міста, для кооперативних будинків та будинків ОСББ. Ну, роботу ви можете спостерігати нашу. Зібралося чотири прораби зовсім із різних фірм. От, на одній фірмі працював я прорабом, і ми займалися співпрацею із колишніми ЖЕКами, а тепер СУБами. От, якісної роботи вони не дають можливості робити, тому до нас почали звертатися люди, як, от, наприклад, мешканці цього кооперативу, голова цього кооперативу. От вони Звернувся до нас для того, щоб ми зробили для них роботи.
А які роботи ви вмієте робити і наскільки воно професійно? Звідки от простим людям знати, що дійсно роботи будуть виконані професійно?
Ну, з приводу робіт мені простіше сказати, чого ми не вміємо робити. Ми не вміємо робити і не робимо, ніколи не робили метро, ми ніколи не робили аеропорти. А всі інші види робіт у нас дуже серйозний досвід по цим роботам. І кадр для нас понад усе, це не слова, а в першу чергу дії. Тобто ми поєднуємо молодь із досвідом. У нас є працівники похилого віку, які мають дуже суттєвий досвід, і у нас є молоді люди з ПТУ, які ми беремо для того, щоб вони цей досвід отримували.
Понад 400 тисяч гривень виділено цього року з міського бюджету 14 черкаським ОСББ на капітальний ремонт будинків. Будинки ж комунальної власності і далі чекають своєї доби підвищеної уваги. Та чи дочекаються? Можна припустити, що рано чи пізно вони залишаться сам на сам зі своїми комунальними проблемами. Адже люди зовсім не відчувають господарської руки субів і все більше звертають свої погляди в бік підрядних організацій, які активно пропонують свої послуги з ремонту квартир. Це, за визначенням жителів будинку, де люди отримали досвід спілкування з підрядниками, не шабашники, які не дають гарантій на виконані роботи. Це, кажуть вони, кваліфіковані спеціалісти, з якими власник квартири підписує договір і вони беруть на себе відповідальність за виконання гарантійних зобов'язань. До того ж, вартість цих послуг є цілком доступною. Йдеться не лише про ремонт, а й заміну системи опалення в квартирі. Минуло 2 тижні. Ми знову у дворі цього житлового будинку. Роботи майже завершені.
Зроблена косметична відділка під'їзду, от, і зроблена декоративна штукатурка з розмальовкою і повністю закінчений хол. Залишилося покласти там плітку і встановити поштові скриньки.
Ну, ми дивилися дуже сучасно так. На перший погляд всім сподобалося, чи ще не всі готові були сприйняти такий сучасний варіант?
В першу чергу не всі хотіли здавати гроші на цей ремонт, а потім, коли побачили результат, здали всі. На даний час заборгованості за ремонт немає.
Добре.
Тому я думаю, це найкраще підтвердження будь-якого результату.
Найважче, що було на цьому об'єкті? Я так розумію, що покрівля, так?
На цьому об'єкті немає жодної легкої справи, абсолютно все було важким, починаючи з комунікацій в підвалі і закінчуючи покрівлею. Будинок 25 чи 30 років стояв безхозний, ним ніхто не займався, тому, відповідно, накопичилося дуже-дуже багато запитань. За один рік, як ми займаємося цим будинком, ми привели його в належний стан, а тепер займаємося тільки покращенням візуального і якісного стану будинку.
Угу. Про лівньовки ще раз скажіть, що ви плануєте до зими якось їх відновити, ви говорили?
Лівньовки треба в першу чергу захищати від сміття, від потрапляння мусору в лівньовки, щоб вони не забивалися. А друга причина – це зимове намерзання льоду, яке не дає можливості потім нормально збігати воді, і вона накопичується на покрівлі. Ми вирішуємо перше питання – це захисними сітками, які не дають змоги сміттю потрапляти в лівньовку. А намерзання ми вирішуємо іншим питанням – електричним нагрівачем, круглим, який встановлюється навколо труби лівньовки. І розтаплюючи кригу, розтаплюючи сніг, вода зливається і літом, і зимою. Лівньовка працює цілий рік.
А чому в такий спосіб не працювали суби? Чому от проблема з лівньовками у нас кожного року в рік?
Скоріше за все, це, мабуть, перенавантаження на фінансування. І мешканці, відповідно, не своєчасно сплачують за квартплату, не сплачують платежі. Я на місці мешканців платив би, ну, я плачу як мешканець, але так само я б був незадоволений тою якістю, яку пропонують мені за мої гроші. Скорочення працівників ЖЕКу – це перше, що треба зробити для того, щоб комунальні підприємства запрацювали. Або взагалі їх ліквідувати і віддати все в приватні руки. Нехай люди самі розпоряджаються своїми грошима.
Те саме питання було у нас тут. Здали відсотків 10 на ремонт. Почали ремонт, здали ще там відсотків 15. Коли побачили результат, здали гроші всі. Тобто ніхто не пожалкує грошей, коли він бачить своїми очима результати, йому це подобається. А коли він бачить, що як було при радянській владі, при Радянському Союзі, то так йому і зробили. Тобто, значить, це не зробили нічого. І саме головне, люди повинні розуміти, що тільки обмін інформацією, досвідом між наукою, приватними підприємцями, просто людьми, які займаються бухгалтерією, які займаються якимись питаннями врегулювання чи тих чи інших ситуацій, правоохоронні органи. Якщо не буде цієї дискусії, не буде взаємопорозуміння, ми будемо стояти на тій самій точці, на якій ми вже знаходимося 23 роки. А за цей час у нас створилося вже дуже багато активного класу. Це ще не середній клас, як в Європі, де вони мають свою точку зору, політичні вподобання, якусь траєкторію, їм зрозумілу. От, у нас активний клас – це ті люди, які пережили багато змін, років, які їх поміняли. От, але ну, це свободні люди. Якщо, звісно, свободу не чисто ідеологічно розуміти, а всерйоз до неї ставитися, це люди, які створюють нові образи, нові стилі, свої стилі власні. Вони знаходять можливість навіть зараз, у дуже скрутний для нашої країни час, все одно працювати на грані мистецтва. До цього прагнемо і ми. Ми продовжуємо. Програма «Комунальний сектор» попросила показати одну із технологій, нових технологій, які використовує наша компанія, яку я пропоную, в принципі, всім використовувати. От, ну, не знаю, можливо, навіть буду кожну програму показувати вам по одній новій технології, яку використовую особисто я. Це називається тезелат. Використовуємо ми його для того, щоб робити утеплення нового зразка. На вигляд як водоемульсіонна фарба, таке щось середнє зі шпакльовкою і водоемульсіонною фарбою. Простою кісточкою наноситься на поверхню. Це може бути поверхня будинку, це може поверхня бути гарячої труби, якщо ви не хочете, щоб була втрата тепла. Це може бути холодна вода для того, щоб вона не давала холоду і, відповідно, сама труба не покривалася росою, не було конденсату.
От. Ми вирішили вам показати, як це виглядає на практиці, і вскрили утюг щіточкою та тезолатом. Для того, щоб продемонструвати, що це, в принципі, дуже фінішна, файна така річ, 2 мм заміняю 5 см пінопласту 25-ї плотності. Значить, нанесення достатньо грубе, якщо ви придивитесь. Але дуже просто, простою наждачною бумагою я використовую бумагу 150, тобто дрібненьку. От, я можу зробити достатньо гладку поверхню.
Угу.
Це не досконало, попрацювавши більше наждачкою, можна зробити ідеально гладку поверхню.
Далі.
Далі ми включаємо утюг для того, щоб перевірити, а як все-таки від гарячого, уявімо, що це гаряча труба. Тут у нас не скрито тезолатом, тут у нас скрито тезолатом. Ми нагріваємо і перевіримо, як себе веде наш новий утеплювач. Утюг наш включений. Ми дивимося, який від цього у нас ефект. Як працює наш утеплювач. Я думаю, цього достатньо, щоб зрозуміти, що наше утеплення працює. Не гірше за пінопласт, не гірше за мінеральну вату. Уже багато кооперативів і ОСББ в місті використали тезолат для утеплення не тільки фасаду, а й утеплення труб водо- та теплопостачання, для того, щоб не обгортати їх мінеральною ватою, яка все одно пропускає вологу там, де все одно є повітря, яке буде мати промерзання, сирость. Якщо йде поруч холодна вода з гарячою, на холодній воді буде конденсат, мілка роса, яка буде дозволяти і буде капати, і дозволяти ржавіти іншій трубі гарячого або теплопостачання, або водопостачання. Так само вона буде ржавіти і сама. Від цієї роси холодний конденсат виділяє воду. Це всім відомий факт, і це Біологічно доказано, що тезелат не дає цієї роси. Нами це доказано фактично. Авіаційний ЖБК утеплений, ЖБК 102 утеплений таким чином тезелатом, Ілліна 425 утеплений, Ярослава Голодна 19/1 утеплений тезелатом, чого і вам я теж раджу. Або звертайтеся до нас, або купуйте тезелат, кісточкою малювати можуть всі. Служби утримання будинків не утеплюють будинки взагалі.
Я думаю, що вони...
От. А водопостачання гаряче і холодне вони утеплюють гаряче. Водопостачання і опалення мінеральною ватою.
Це дешевше?
Це дешевше, відповідно, але воно не захищає від роси, від ржавіння труб. А на даний час проблеми у нас саме із трубопроводами, із-за того, що вони ржавіють. Тобто їх треба міняти. А таким чином ми просто уходимо від цієї проблеми, і все, що нам треба міняти, це задвіжки, крани і більше нічого.
А як бути от з конкурентами з вашими? Наскільки от ви з ними знаходите спільну мову?
З усіма конкурентами я завжди буду знаходити і знаходжу з багатьма уже на даний час спільну мову однією простою річчю. Вони не конкуренти мені, так само, як і я їм. Є величезна недовіра до нас, як працівників, як підрядчиків, як до майстрів. От, люди не довіряють нам. І якщо, наприклад, компанії РБК, там, Мітіда, наприклад, там, Промелектробуду, цим компаніям так само будуть довіряти, як і мені, я буду їм тільки допомагати в тому, щоб вони разом рухалися зі мною, щоб ми разом не один поперед одного скакали, а щоб ми разом цю довіру повертали до нас, до себе, до тих людей, які хочуть змінити оцей весь стан, який знаходиться по всій Україні, не тільки в Черкасах. І тому я не бачу тут ніякої конкуренції, як такої її просто немає. Це надумані речі. Їх придумали ті, хто, мабуть, нічого не розуміються в економіці і взагалі в стані речей не розбираються.
Ну і більше того, от, в принципі, роботи на сьогоднішній день вистачить усім. Я так розумію, вже настільки в занепаді ЖКГ, що роботи вистачить усім.
Я можу навіть цифрами трошечки апелювати, відповідаючи вам на запитання. Плюс-мінус, десь погрешність, ну, можливо, 1,5-2%. Тільки ринок житлово-комунального господарства в місті Черкаси – це 40 мільйонів гривень в рік.
Візьмемо, наприклад, 10%, це 4 мільйона. Якщо 10 компаній візьмуть на себе таку відповідальність і будуть брати відповідальність і в подальшому гарантійними своїми зобов'язаннями, от, то кожна із цих компаній буде в рік заробляти по 4 мільйони гривень. Якщо, скажімо, 2 мільйони будуть уходити на матеріали, мільйон буде уходити на заробітні плати людям, то власники цих приватних підприємств чи товариств з обмеженою відповідальністю, це одна із найпопулярніших форм власності на даний час, от, то я гадаю, що для будь-якого підприємця, для будь-якого бізнесмена мільйон в рік – це нормальні гроші. Можна за ці гроші створювати бізнес, вкладати в це і сили, от, і ентузіазм, здорову спортивну мотивацію, без якої нікуди ми не рушимо далі. От, і я сподіваюся, що люди мене почують і зрозуміють, що це непогані гроші, треба просто цим займатися і все.
Якщо терміново нічого не поміняти в підході до управління багатоквартирними будинками, то ЖЕКи СУБи дуже скоро стануть зайвими на ринку надання житлово-комунальних послуг. Це була програма «Комунальний сектор» і Майя Києнко. До побачення у вашому дворі.